Вітаю всіх на каналі Декоративний сад півдня України. Ми з півдня Одеської області, я Скульниченко Анжела. Сьогодні в нас дощик накрапав зранку. Зараз ще така похмура погода. Подивимось на німфейки. Сьогодні буде дуже гарно їх видно в таку пору похмуру. І зацвів там мій любимий трав'янистий гібіскус. Дивіться, цвітуть німфеї тут в ставочку. Зараз підійду ближче. От зараз саме видно їхні кольори, коли сонце не світить. Сад такий гарний, зелений. Так. Ну, тут у нас Джорджія Піч. Зараз підійдемо до басейну, я там покажу. Зранку йшов дощ. Вночі таке було, така гроза була знову з таким вітром, повідривало, все побило. Дивіться, що тут зламало гілку чи що. Ну да, пов'яла геть. Це у нас тут деревовидний, гарнюній такий, гляньте. А зараз зацвів, зараз покажу мій самий, ну, поки улюблений, тому що отримала ще нові сорти, побачу. Все-таки от вітер трошки спортив вигляд цієї квітки. По-перше, ну, все-таки вона потрьопана, вже не така. От він такий, квітка, вірніше, така вся гофрірована. Ну, вже, вже не така гарна, вітер її потріпав. Ну, це самий поки мій любимий сорт. У нього такі гарні квіти. Ще зацвіте, потім ще подивимось. Ну, треба знову підв'язувати всі. Я говорю, вітром розтріпало, порвало всі підв'язки, треба знову все підв'язувати. Вночі таке гриміло, таке страшне гриміло, таке дуло, блискало. Ну, скажу, що так трохи полилося. Не дуже, але так десь на два пальці земля промочилася, не більше. Матросик, ти хоч мене з ног збить? От лізе під ноги і все.
Матросик. <laughs> Отже ж ти. Ну, зараз цвітуть знову ці дві такі напівмінічки, нігель і Хайден Віолет. Це з таких середніх. Теж гляньте, яка вона гарна, яскрава. Так. Ні, ну це не кіт, ну це нещастя якесь. І лізе, і лізе, і лізе. Іди звідси вже. Ой. Так. Ну, тут нові бутони, дивлюся, знову з'явилися в цих німфеях. Ось знову наша синя німфейка, що знову залазити в воду чи що, бо, бо не всі з краю. Ну, залізу зараз у воду, знову тут не глибоко. Трошки намочуся. Все-таки все одно поливаю. Ну, вже дивлюсь, вже тучі розійшлися. Вже думаю, що буде. Оп! Сонячна погода, тож все-таки поливаю. Ось тут у нас зацвіла Колорадо. Ну, вже сонце виходить, вже змінюється колір. Камера все одно не передає колір. От вона якась рожева на камері. Оп! Так, щоб шорти не намочити сильно. Дивіться, вже я зустрічаю, це вже друге. Квітка. Квітка і на квітці пішла ось вже зразу дітка. Квітка не цвіла, тільки ось буде цвісти. Не можу налагодити камеру. Ось бачите, уже тут вон, і вже бутон навіть. Бачите? Бутончик. Ну, це я відірву цю квітку і посаджу в горщик. Ось вже пішов корінь. Бутончик відірву, звичайно, щоб воно вкорінялося. Бачите, як буває іноді.
Так. Жаб тут море, вода така прохолодна, гарна зараз. Ну, це у нас цвіте атракціон, такий яскравий, яскравий сорт. Це вже я відклала все на замовлення. Ось жовті підуть, тут дві жовті, ну одна не цвіте, одна цвіте. Ось до з квіткою буде. От вона жовтіша наяву набагато, ніж на камеру. Так, цвіте ванвіза. От бачите, розпустився сьогодні цвіт, квітка нова. І бачите, ось одна пелюсточка в неї. Бачите, ось пів жовтої, пів рожевої. Буває отак от квітка наполовину навіть, пів квітки жовтої, пів рожевої. Ну, будемо дивитися, спостерігати, як вона буде цвісти ще. Це наша ось чорна принцеса. Зараз будемо розкривати її, тому що вона закрилась. Ну, вже, мабуть, вона своє відцвіла. Не хоче відкриватись. Так, це у нас Грекс Orange Beauty. Це з нових сортів. У неї середина жовта, а края, бачите, які темні. Ага, і листя в неї теж, бачите, відрізняється. І зверху таке дуже-дуже такі, такі полоски геть по-другому. Розположені геть по-другому. І з другої сторони листя геть друге, таке темне. Он. Що ще у кожної, у кожної німфеї не тільки квітки різні, а ще й листя відрізняється. Жабера. Ну і наша синя. І наша синя. Фей Макдональдс. Ну, вона вже третій день, вже вигоріла, вже не дуже. Ну, от, от куди ти лізеш? От куди ти лізеш, га? Уже лізе в комиш, щоб до мене залізти. От же де, де, де. От куди ти преся? Да, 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 там вода. <laughs> Ага. Думаєш, звідти в тебе <laughs> вийде залізти? Дивіться, дивіться, дивіться. На дурну, на дурну котяку. <laughs> Ти хочеш бути жабкою чи рибкою? <laughs> А, матросик? Ой, так було добре зранку. Не було спекотно, все, вийшло сонце, починається спека. Ой, все, треба включати полив знову. Далі. І все поливати знову. Питаєте за злаки, друзі, на злаки вже на осінь можна писати замовлення. Я вже записую, вже черга трохи є. Ну, черга там різні квіти, не тільки злаки. Тому пишіть, хто хоче які злаки. У Вайбері є у мене група, там фото. Ну, всіх злаків, в принципі, які будуть у продажу. Так що пишіть. Фух. Ну, це зацвіла грейпфрут. Я думала, здалеку це Джорджія Піч, ні, це грейпфрут. Дивіться, вже цей кіт де. <laughs> От десь непосіда така. Бачите, у нас чотири ставочка, ще й басейн, і все з німфеями. Цю червону зараз витягну, туди до тих червоних вкупу. І буду чекати своєї відправки, свого часу.
Почнуть цвісти гібіскуси, ще зроблю відео, що там лишиться. Якраз ще повідправляю трошки посилок, все, що в горщиках. І хто захоче разом до гібіскусів, може ще щось замовити. Ну, спочатку відсилаю тим, хто вже замовляв гібіскуси. Тут, бачите, і листя різне, це будуть різні сорти, тому що навіть листя відрізняється. Бачите, є темне листя, є зелене, є таке салатове, є різне, є нерізне. Ну, навіть форма і колір листя відрізняється, тому сортів тут буде. Ще пам'ятаєте, я садила, коли ділила гібіскуси, я була відломувала гілочки. Ну, ті, коли ділила кущ, то гілочки відломувались були. І ось оці всі гілочки, ось бачите, зараз витягну горщик, покажу. Ось, бачите, я була зривала е, центр. Бачите, пішли дві гілочки вже бокові. І укоріняється. Ну, я не знаю, чи зацвіте він в цьому році, чи ні, але, по крайній мірі, він вкорінився. І якщо не зацвіте, то його посаджу трошки пізніше десь в ґрунт. І вже на слідуючий рік вже буде повноцінний кущ. Є ось і такі ось, і малесенькі, господи, ну, ну це не кіт, ну це... Ну, от куди ти лізеш? Ну, от куди ти лізеш? Бачите, є от такі малесенькі. Матросик, я тебе зараз прив'яжу, їй Богу. <laughs> Це якийсь капець. Бачите, є такі малесенькі, ось були гілочки малесенькі, і от вони, бачите, ось видно, що вона тут тонесенька була, ось дві гілочки било і вкорінилася гілочка, навіть без всяких укорінь, просто посадила в ґрунт, ось бутилки, і воно поприживалося все. Так, є вже вкорінилася гаура, ну, сама звичайна біла поки. Ось бачите, вже вкорінилася, відривала їй, їй теж вверх, і вона вже пішла кущитися. Ось. Так що є ще гаура на продаж.
Кокосик, ну, ще на голову мені виліз, уже залишилося і все. Не від... Ой, матросик не відходить від мене. Фух, все, спека пішла знову. Що, зараз йду в малину. Вже трошки воно просохло, не така вона буде мокра. І ось тут гібіскуси чекають свого цвітіння. Так, тут росте у нас альбіція. Довго я не хотіла її саджати, все-таки чоловік наполіг, і ми її посадили. Вже вона пішла в ріст уже гарно. Уже все. Думаю, що цей рік, на слідчий рік вона вже буде височенька у нас. Тому що саджали її досить маленькою. Але, знаєте, вона тут росте, ну, далеко, так скажімо, від квітів, тому не дуже часто поливалася, тому приживалася довго вона. Ну, зараз вже пішла. Ще ось це у, у свекрухи. Вона ще саджала, росте гібіскус деревовидний, але, бачите, самий звичайний простий. Я його була трошки обрізала, цей рік не трогала, тому він такий вже, бачите, ціла деревина. Ну, треба буде восени, мабуть, все-таки восени його підстрижу трошки, щоб він був більш кучніший, тому що вже геть такий став розлогий, ціла пальма. Треба трошки підстригати. Так, а це лантана, це кімнатна квітка, не знаю. Думала висадити її в ґрунт на літо, тепер не знаю, варто чи ні. У мене їх залишилось три горщика. Один продала, ну ще б один би продала. Е, тому що в мене ось так. Ну ось у мене отаких червоно-оранжевий, це, здається, два сорти в мене лишилося. Зараз глянемо на другу. Ні, ця все-таки друга. Почекаємо ще третя, коли зацвітеться. Трошки друга з рожевими квітами. Тут у мене банан кімнатний росте. Кімнатні рослини. А тут я висадила в горщики молодила, тому що вони вже тут чекають гірку, вже не пам'ятаю, скільки років чекали. Ось я тут їх пересадила тут. Ось тут у мене тут нові сорти ще я купувала. І ось тут ще в тазику ростуть.
Нові сорти. Ну, вони зараз стали такі якісь всі зелені. Весною вони дуже гарні були, червоні, яскраві. Ось ще один кімнатний банан росте вже в мене кілька років. Ну, тому що купувала ще малесеньким росточком. Зараз вирощую кілька років, вже побачимо, що з нього буде. Так, а там, а там, а там у мене, здається, зацвітав. Господи, забула, як називається. Цвіте гортензія деревовидна. Посадила я собі деревовидні гортензії, вони більш витривалі в нашій спеці. І от одна росте. Бачите, вона ще й пістряволисна, але трошки хлорозла, тому вигляд у неї не, не дуже, але гляньте, яка шапка. Шапка така гарна, гарна, не маленька. У мене колись росла деревовидна давно, я взяла її, віддала сусідці, а тепер знову заводжу собі. Там ще купувала десь, здається, рожеві, тільки ще не цвіли, не знаю. Так, ось воно. Забула, як називається ця квітка, вірніше дерево. Цвіте синім. Це мені подарувала подруга Оля, воно було геть маленьке. Я його посадила весною чи взимку. І вже ось цвіте. Крутиться в голові, згадати не можу. Ну от що це за кіт? Ну от що це за кіт, га? От лізе, лізе, лізе. Вилетіло з голови і все. Вітекс, згадала вітекс або священне дерево. Хоча в інтернеті такі були доволі сині квіточки, а тут такі бускові в нього. Ну нічого, я думаю, що коли їх буде багато, кущик підросте. Ну, в цьому році, хоч, хоча я взагалі б не надіялася, що, що він цвісти взагалі, але цвіте. І ось бачу молоді прирости з бутончиками. Он. Так що доволі довгенько цей вітекс буде цвісти в нас, радувати цвітінням. Так, матросик. Ставочок, ставочок, ставочок.
Так, друзі, що ще хочу сказати, що я зараз телефон не ношу з собою, тому що дуже жарко, я залишаю його в тіні. Тому дзвонити мені не раджу, тому я телефон не ношу з собою, тому що я вже два дні його носила і почала замічати, що він почав глючити, почав сильно грітися. Дуже в нас жарко, тому я залишаю його в тіні, не ношу з собою. Тому прошу вас, пишіть мені у вайбер. Я ввечері або зранку, або в обід, коли в мене буде час, зайду і буду відповідати. Я не буду кидати роботу і бігти, бо якщо я почую навіть, що дзвонить телефон. Тому що якщо я починаю щось робити, то вже роблю. Ну, от зараз, наприклад, піду малину збирати, залізу в малину, то не до телефону буде. А потім почну компоти катати. Так що так, друзі. Під відео в описі я завжди пишу свій номер телефону, там є вайбер. І пишіть мені туди. Вчора я, до речі, от в десять годин зайшла в хату, ще закрутила компоти, потім помилась і лягла спати. Мені щось не дуже вже вчора хотілося писати ввечері. Всю ніч така гроза була, так гриміло, блискало, так погано спала. Треба буде ще відпочивати в обід. А хитрулі знову плавають. Ну все, друзі, ще раз повторю, пишіть мені в вайбер, тому що бігати до телефону кожен раз я не буду. І тому що я його зараз не ношу з собою. От я зараз держу в руках і вже він нагрівся. Все, друзі, бажаю всім гарного дня.